Трибуна підійшла шановна Єлизавета Давидівна, яка нам сьогодні освітить проблему якої теми? Подагри, звичайно. У нас сьогодні 30% про подагру, вона нікуди не зникла, і я думаю, що після вашої доповіді також не зникне. Але всі теми, які ми піднімаємо, це теми для дискусії. Отож, Єлизавета Давидівна, просимо вас.
Дякую, Роман Іванович. Так, дійсно, нам хочеться, щоб всі наші пацієнти були з саркоїдозом, системним червоним вовчаком. Я в тому залі розповідала про вексис-синдром і пароксизмальну нічну гемоглобінурію, але 30-50% наших пацієнтів – це пацієнти або з подагрою, або з остеоартритом. Тому, безумовно, ми це теми обговорюємо. І я дійсно розуміла, що вже буде багато доповідей і до мене, які стосуються подагри, але я вирішила зробити такий research. Я подивилася, що нового, що цікавого, обрала дослідження, які були мені цікаві, які ми можемо з вами застосовувати в клінічній практиці, і я думаю, що також вони будуть цікаві і для вас. Це мій конфлікт інтересів. І ця робота опублікована в цьому році стосовно знань та дотримання рекомендацій ACR щодо лікування подагри, результати опитування ревматологів США. Опитали ревматологів і що побачили? Що дотримувались рекомендацій більш досвідчені, менш, я перепрошую, молодші і менш досвідчені ревматологи. Тобто ревматологи, які працювали менше 8 років. Відповідно, скільки ти працюєш, це не залежить від того, це залежить від бажання лікарів навчатися. І ревматологи, які спостерігали менше 75 пацієнтів. Тобто ми розуміємо, що коли наш лікар менше завантажений, він більше приділяє уваги до пацієнту, він може йому призначити повторну консультацію, відповідно розібратися з ситуацією і відкоригувати лікування. 78% ревматологів дотримувались вказівок щодо початку урат-знижувальної терапії. Яка динаміка? Також дивилися 12 рік, 2012 і 2020. Що змінилося? І майже все те саме, але єдине, на що ми з вами можемо звернути увагу, що протизапальна профілактична терапія, її стали призначати в 2 рази більше протягом 3-6 місяців. Тобто ми вже більше це імплементуємо в практику для того, щоб пацієнту не було рецидивів, нападів подагри, і він не відмовлявся від урат-знижувальної терапії. Дуже красива робота в цьому році присвячена <clears throat> сечовій кислоті. В принципі, нічого нового, тільки новий красивий такий малюночок, що сечова кислота вважається медіатором у патологічному процесі, сприяє запаленню, апоптозі клітин, окислювальному стресу, проліферації клітин гладкої мускулатури судин, ендотеліальної дисфункції, сприяє розвитку подагри, сечокам'яної хвороби, артеріальної гіпертензії, серцево-судинних захворювань, атеросклерозу.
Подагра зростає. Епідеміологія подагри нам показує, що все більше і більше стає пацієнтів, яких страждають на подагру, але більшість роз'яснення – це те, що наші пацієнти мають на сьогоднішній день більший індекс маси тіла, і крім того, пацієнти старішають. І це ще одна робота, яка на цьому наголошує, що до 2050 року поширеність подагри збільшиться на 70%. Тобто глобальна поширеність зросте до 95,8 мільйонів пацієнтів, які будуть хворіти на подагру. Також дуже актуальний момент – це зростання ризику розвитку серцево-судинних захворювань. І в тому залі ми говорили з цього приводу, що в наших рекомендаціях написано, що ревматолог відповідальний за оцінку кардіоваскулярного ризику пацієнта. Відповідно, і у пацієнта з подагрою ревматолог повинен рекомендувати зробити УЗД судин голови та шиї, виміряти ліпідний профіль, виміряти артеріальний тиск і оцінити кардіоваскулярні ризики у пацієнта. Чому? Тому що пацієнти з подагрою мають підвищений ризик серцево-судинних захворювань майже на 60%. Але що цікавого для мене було в цій роботі, що цей серцево-судинний ризики вище був у жінок і у молодших осіб. Тобто до 45 років ми, звичайно, до цього не звикли. Крім того, пацієнти з подагрою стикаються з підвищеним ризиком смертності від серцево-судинних захворювань. Нам тут дали в роботі підвищення на 50%, але знову ж таки він був вищий серед жінок. Тобто те, що до чого ми не звикли, не звертаємо увагу, і це, безумовно, для мене було актуально в цій роботі. Ожиріння – така велика проблема, яка, безумовно, на сьогоднішній день є актуальною у наших пацієнтів, ну і у нас з вами. Але ожиріння частіше зустрічалося у хворих на подагру, у пацієнтів, які мали цукровий діабет другого типу, майже в 2 рази більше. І зворотній зв'язок. Пацієнти, які мали ожиріння з цукровим діабетом, вони мали більшу поширеність подагри. Ця робота не нова, але я ще раз хочу в неї підкреслити, що оця стадія, безсимптомна стадія, коли у нашого пацієнта є гіперурикемія і депозиція кристалів моноурата натрія. Це велика дискусія, а чи треба лікувати такого пацієнта, якщо в нього немає артриту, а ми побачили в нього, наприклад, агрегації на УЗД, або, наприклад, зробили пацієнту двоенергетичну КТ, і в нього є депозиції кристалів моноурата натрія. Тобто оця дискусія. Але тим не менш, 4 стадії виділяють: гіперурикемію, депозицію кристалів, напади подагри, коли у наших пацієнтів вже знижує розчинність уратів, збільшує зародок утворення кристалів моноурата натрія, вони зростають і відбувається гостра запальна реакція. Ну і четверта стадія – це хронічний подагричний артрит, це тофуси у наших пацієнтів. Безумовно, ми повинні це профілактувати.
В минулому році були опубліковані рекомендації EULAR щодо візуалізації в діагностиці та лікуванні кристалоіндукованих артропатій. Тут, безумовно, є подагра. І наголошується на тому, що якщо ми у пацієнта на УЗД виявили відкладення кристалів моноурата натрія, подвійний контур, тофуси, агрегації, або на двоенергетичне КТ ми виявили відкладення кристалів моноурата натрія, аналіз синовіальної рідини, тобто тот критерій, який у нас є визначальним наших класифікаційних критеріїв, він не потрібний. Тобто ми можемо не шукати кристали моноурата натрія, і діагноз у нашого пацієнта є достовірний. Але, безумовно, ми дуже часто з вами виставляємо діагноз клінічний, без УЗД, без КТ і без оцінки синовіальної рідини. Стосовно рентгенографії, так, ми знаємо, що рентгенографічні ознаки, вони виникнуть у пацієнта через 8-10 років, як в нього триває подагра. УЗД все більше і більше займає місце в ревматології, у нас з'являються нові шкали, і, відповідно, так те саме не оминуло подагру, шкала подвійного контуру в залежності від вираженості 3 стадії, шкала для тофусів, шкала для агрегатів, тобто в залежності від поширеності нам це можуть писати. Ці цікаві рекомендації або експертний консенсус був опублікований нефрологами наприкінці минулого року стосовно суперечок та практичних ведень хворих на подагру та хронічну хворобу нирок. Наголошують нефрологи, що сечова кислота – це токсин, який утримується при прогресуючому захворюванні нирок. Гіперурикемія може бути у таких пацієнтів, може бути подагра, але приблизно третина всіх пацієнтів з ХХН мають подагру, але всього-навсього менше за 25% таких пацієнтів отримують ефективне лікування для цільового зниження сечової кислоти менше 360. Чому? А тому вони кажуть, що нефрологи не займаються першочерговим лікуванням подагри, а вони повинні цим займатися, тому що це дуже поширене ускладнення ХХН. І нефрологи, вони самі для себе, напевно, звертаються, ви не повинні це залишати ревматологам, ви повинні це робити самі. І тому от ми вам даємо такий експертний консенсус, рекомендації, але вони були цікаві і для мене, як для ревматолога. Що вони кажуть? Що пацієнт звертається до нефрологічної служби для обстеження ХХН, і нефролог повинен провести огляд, обов'язково рекомендувати тест на сироватку сечову кислоту, аналіз сечі на pH і чи є у пацієнта кристалурія уратів. Якщо у пацієнта не було в анамнезі подагри, в нього нормоурикемія, вони тут дають від статі менше 360 у жінок, менше 420 у чоловіків. Подивіться на сечу, і якщо є низький pH сечі менше 6 і є уратна кристалурія, розгляньте можливість підлуження. Якщо у пацієнта є подагра, є тофуси, то ми з вами підемо на наступний алгоритм. Якщо у пацієнта нема подагри, а є підвищення рівня сечової кислоти, це, безумовно, наше спірне питання, безсимптомна гіперурикемія.
В KDIGO нефрологи пишуть, що безсимптомну гіперурикемію не треба лікувати, не дають там ніяких рівнів межевих. А ось тут вони кажуть, так, не фармакологічно, перш за все, дієта, обмежте вживання алкоголю, цукру, відрегулюйте ліки, зменшуйте дози тіазидних петльових діуретиків, розгляньте лозартан, інгібітор НЗКТГ2, препарати для схуднення, інгібітор GLP-1, рекомендуйте пацієнту вправи, хороша гідратація, вітамін С, тут кверцетин відмічений. І тут вони пишуть, що якщо ви це все зробили, а гіперурикемія залишається більше 540 мікромоль на літр, зробіть такому пацієнту пошук кристалів, УЗД, КТ і розгляньте можливість медикаментозного лікування. Стосовно пацієнта, у якого є подагра і ХХН. Якщо все зрозуміло, для нефролога, я так розумію, класичний напад, вони рекомендують колхіцин, у нас дозування трошки інше, 1 мг перорально, потім 0,5 через годину, і далі коригуйте залежно від функції нирок. Колхіцин не протипоказаний, коли ШКФ більше за 30, від 30 до 15, половинне дозування, менше 15, тоді дійсно протипоказання. Преднізон 30 мг, і якщо у нас в рекомендаціях EULAR написано 3-5 днів, тут вони пишуть 10-14 днів. Внутрішньосуглобово глюкокортикоїди, але мені тут було цікаво, тільки якщо уражено кілька суглобів. Ну, ми ж колемо зазвичай один суглоб. Чому кілька суглобів, я не зрозуміла, але це, безумовно, переклала. І анакінра, і канакінумаб. Якщо це не типовий клінічний випадок, вони рекомендують аспірувати суглоб, щоб виявити кристали моноурата натрія, провести диференційний діагноз з псевдоподагрою і використовувати візуалізацію. Якщо пацієнт має довготривалу подагру, цільові рівні сечової кислоти менше 360 мікромоль на літр. Лікуємо коморбідності, оцінюємо серцево-судинні ризики, високочутливий цей реактивний білок, ми не любимо його в ревматології, але наполягають на тому, щоб за допомогою нього ми оцінювали кардіоваскулярні ризики. Пропонують або алопуринол, або фебуксостат з або без колхіцину, але ми знаємо, що профілактична протизапальна терапія повинна бути. Алопуринол пропонують розпочинати з 50, збільшувати до 800, фебуксостат з 20-40 збільшувати до 120. Якщо не досягли цільових рівнів, але повинні знати про цей препарат пеглатіказа плюс метотрексат. Якщо ШКФ менше за 40, тоді замість метотрексата мікофенолат, ці препарати зменшують імуногенність пеглатікази. Спосіб життя – це дуже важливо і на це треба мати час. Я безумовно розумію, як важко лікарям в державних лікарнях, але Для пацієнтів з нашими захворюваннями, і подагра не є виключенням, дуже важливо проговорити зміну способу життя. І пацієнти, які мали гіперурикемію і які сиділи більше 12 годин на добу, вони мали набагато вищу поширеність подагри. Це найцікавіше запитання, багато робот з цього приводу, так все ж таки, to be or not to be, пити чи не пити. І тут погане дослідження, написано, що щоб пацієнт не пив, якщо він зараз п'є, в нього буде вищий ризик подагри. Чим більше він п'є, що б він не пив, нема безпечного алкогольного напою, що б він не пив, в нього буде вищий ризик подагри. Але мені сподобалося, що якщо зараз, тільки зараз п'ють, тільки у чоловіків підвищений ризик, а не у жінок. Дуже була велика, очевидна, статева різниця в споживанні конкретних алкогольних напоїв. Це стосувалося пива чи сидру, і саме вони збільшували ризик подагри в 4 рази у чоловіків, але майже не збільшували у жінок. Але потім наприкінці така, <clears throat> як завжди в журналах JAMA, такі картиночки, де ми з вами можемо візуалізувати. І тут що ми з вами бачимо? Що вживання червоного вина, перші стовпчики, чоловіки більш темні, жінки більш світлий стовпчик, підвищує ризики. Шампанське, біле вино, трошки менші ризики для чоловіків, а для жінок те саме. Ось те, що говорила пиво і сидр, наскільки сильно збільшує у чоловіків, у жінок трошки. І тобто будь-який, на жаль, алкогольний напій буде підвищувати ризик подагри. Дієта. І знову ж таки, дієта дуже-дуже важлива. І тут пацієнти, які, ну, вони розподілили на групи, здорова, нездорова дієта. Пацієнти, які <clears throat> були на нездоровій дієти, вони мали на 17% підвищений ризик подагри. Ми повинні наполягати на підвищеному вживанні цільнозернових продуктів, чай та кава зменшує рівень сечової кислоти і молочні продукти. А ось фруктові соки, неалкогольні, солодкі газовані напої також підвищують ризики подагри. Які продукти корисні? Пацієнти дуже часто це питають. Ми з вами бачили в попередньому, що це молочні продукти, чай, кава, але тут продукти, які багаті на флавоноїди. Але тут я знайшла, що червоне вино, воно багато на флавоноїди, але тим не менш. Ці флавоноїди, вони знижують активність ксантиноксидази, інгібують синтез сечової кислоти, зменшують запальну реакцію і покращують окисний стрес.
Колхіцин, препарат завдяки нам, ревматологам, опинився в рекомендаціях кардіологічним. Я сподіваюся, що нам за це кардіологи дуже вдячні. І це ще одна робота, яка підтверджує, що пацієнти з подагрою, які приймають колхіцин, вони мають на 20% ризик менший серцево-судинних подій. Причому дуже часто, а як тривало можна пити колхіцин? Тут дослідження тривало 180 днів. Інгібітори НЗКТГ2, мені здається, що скоро ми будемо, Світлана Іванівна дуже багато дає по ним доповідям, і вони з'являються в наших рекомендаціях все більше і більше. Ці препарати на перетині з ревматології, і вони зменшують ризик початку уратзнижувальної терапії у пацієнтів з подагрою на 31% і майже на 20% пацієнти з подагрою, які приймають інгібітор НЗКТГ2, мають потребу в колхіцині. Наші рекомендації основні ACR, EULAR, британські ми використовуємо, лікування до цілі менше 6, але не звертаємо увагу, от на конгресі ACR минулого року я це побачила і сюди собі взяла, що є ще рекомендації Американського коледжу сімейних лікарів, і вони не ставлять цільові рівні. Типу лікувати тільки для запобігання повторних загострень. І там відсутній моніторинг рівня уратів. З'явилося визначення ремісії подагри. У нас з вами є ремісія для ревматоїдного артриту, для спондилоартриту. Ремісія сечова кислота менше 360 двічі за попередні 12 місяців, нема тофусів і нема загострень за попередні 12 місяців. Двоенергетична КТ, вона дуже багато має досліджень для пацієнтів з подагрою. В цій роботі наполягала на тому, що пацієнти, які мали сечову кислоту менше 240 мікромоль на літр, вони мали значно менше зниження кількості кристалів. До яких рівнів знижувати? І тут в цій роботі JAMA минулорічній було показано, що 95% випадків нападів подагри виникали у пацієнтів з будь-якими рівнями, якщо вони були більше за 360. І, безумовно, чим вищі рівні, тим вище відношення ризиків до подагри. А тут ще одні такі порогові рівні, ми з вами любимо цифри, що найнижчий ризик подагри, найнижчий ризик нападів був у пацієнтів, які мали рівні, знову ж таки, як і на КТ, менше 240 мікромоль на літр. Ще ми з вами знаємо з приводу загострень, які відбуваються перші 3 місяці, як ми розпочали уратзнижувальну терапію. Але вони також можуть бути у пацієнтів між 6 і 12 місяцями, тому стає питання, що, можливо, профілактичну протизапальну терапію слід продовжувати.
Це пацієнти з подагрою, це літні пацієнти, оцінювали, як вони досягали своїх цільових показників. І вони досягали цільових показників частіше, якщо вони використовували фебуксостат і якщо фебуксостат їм призначив саме ревматолог. Тобто все ж таки вони довіряли більше ревматологам. Пацієнти з ХХН, і ми говорили з вами з приводу рекомендацій для таких пацієнтів, і ми повинні оптимізувати уратзнижувальну терапію для досягнення у таких пацієнтів непрогресування розвитку хронічної хвороби нирок. Фебуксостат і алопуринол. Насправді ці препарати працюють однаково добре, але ми повинні розуміти, які дози співставні. І якщо ми говоримо про максимальне дозування, то 120 мг фебуксостата працює так само добре, як 800 мг алопуринолу. Чому призначаємо фебуксостат частіше? Нам проще з вами дотитрувати 40, 80, 120. А алопуринол титрування у нас буде 100, 100, 100 і 100. Тобто ми не можемо робити цей крок більше, тому на фебуксостаті, відповідно, ми швидше досягаємо цільових рівнів і нам здається, що він працює краще. Але в тому маленькому дозуванні, яке нам легко відтитрувати, він дійсно буде працювати краще. Для пацієнтів з ХХН, безумовно, фебуксостат є препаратом вибору. Тут показано, що пацієнти з ХХН-3, які були рандомізовані на алопуринол, вони частіше мали гостре ураження нирок. Є робота, яка підкреслює, що фебуксостат має ренопротекцію. На 40% пацієнтів, які приймали фебуксостат, мали нижчу кількість подій, які були пов'язані з патологією нирок. І я хочу виділити наш український фебуксостат препарат Падефеб, який має, безумовно, біоеквівалентність з оригінальним препаратом. Він є єдиним фебуксостатом на ринку, для якого і виробник, і заявник є українською компанією, і він є, безумовно, на сьогоднішній день найбільш доступним фебуксостатом для наших пацієнтів. Він має таке, Падефеб має дозування 80-120. Але також є і алопуринол, але пам'ятаємо про необхідність титрації досягання цільових рівнів алопуринола. Відповідно, подагра має значну глобальну поширеність, вона буде зростати. Є висока поширеність супутньої патології підвищеної смертності, у пацієнта болять суглоби, він звернеться до ревматолога, і ревматолог буде відповідний за оцінку всієї цієї супутньої патології. Основними методами візуалізації зараз є не рентген, а УЗД і двоенергетична КТ. Модифікація способу життя для таких пацієнтів є важлива. У нас з'явилося нове визначення ремісії і основне – це досягнення цільових рівнів сечової кислоти. Дякую, шановні колеги.
Дякую.